Починає вантаж опускатися. І за счет мультиплікатора, тут один, тут другий стоїть, це похідний генератор, починається рух електроенергії.
Євген демонструє макет механізму. Він працює так. Вантаж опускається, виробляється енергія, що живить генератор. Каже, надихнувся роботою старих годинників.
Підвішений груз виконує роль двигуна, і за рахунок сили гравітації він притягується до землі. І цим чином ми виробляємо механічну енергію.
Схожі системи видобутку енергії будують в Америці та Європі. Утім, каже Євген, вони мають недосконалості.
Для цього треба побудувати велику, дуже величезну вежу. Або, наприклад, робити тунель, який буде уходити вглиб землі для цього механізму.
Тоді як механізм Євгена матиме розмір лише 2 на 2 метри. Завдяки замкнутому колу частина енергії буде йти споживачу, частина на те, щоб підняти вантаж.
КПД самого пристрою залежить від генератора. Краще всього це генератор, на жаль, трьохфазний, тому що в нього є три фази, які постійно працюють. І КПД майже 80-90%. Наприклад, одна панелька сонячна мінімум буде коштувати там на 500 Вт тисяч 15 гривень. Ну, це дуже дорого. І КПД лише 19%.
Відтак собівартість електрики виходить дешевшою – лише 50 копійок за кіловат.
Опускається, загораються лампочки, генератор працює, заряджаючий акумулятор.
У 2022 році Євген отримав патент на свій винахід та планує збудувати повноцінну установку. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.